Всім великий привіт! Давайте разом з вами переглянемо новинки промгрупи в АТБ. Велика керамічна чашка в краплинку об'ємом 470 мл. Красивої форми. Кольорова гама в асортименті. Матеріал кераміка. Ціна такої чашки 100 гривень. Набір круглих ємностей. Мій обід. Об'ємом 0,7, 0,5 та 0,3 літра. Кришка закручується. Пластмаса доволі тонка, як ви бачите. З моєю везучістю я взяла перший контейнер, який був тріснутий. Кришки в різних кольорах. Ціна такого набору 49 гривень 90 копійок. Пластиковий мірний стакан об'ємом 1 літр. Пластмаса виглядає доволі міцною. Має позначки на цукор, рис, борошно та воду. В руці зручний. Ціну ви бачите. Пластикова миска об'ємом 2,75 літра. Має позначки з двох сторін. Кольорова гама в асортименті. Є яскраві та більш пастельні відтінки. Ціна миски 39 гривень 90 копійок. Силіконова форма для випікання 6 в одному. У формі сердець. До Дня закоханих. Силікон не самий тонкий. В принципі, таку форму можна буде використовувати не тільки 14 лютого. Силіконові форми є в різних кольорах. Мені найбільше до вподоби фіолетова. Коштує форма 84 гривні 90 копійок. А також силіконова форма у формі серця. Ось так вона виглядає. Кольорова гама в асортименті. Ціну ви бачите.
Пластикова миска об'ємом 2 літра з невеликим малюнком. Всередині має позначки. Миска в комплекті йде з кришкою, прозорою. Миска продається в яскравих кольорах. Ціна 47 гривень 90 копійок. Набір пластикових контейнерів. В наборі 5 штук. Пластмаса виглядає доволі якісно. Об'єм найбільшого контейнера 2,4 літра, найменший 275 мл. Кришка доволі міцно закриває контейнер. Але, на жаль, тільки в таких зелених кольорах. Ціна такого набору 199 гривень. Форма для випікання прямокутна. Розмір: довжина 34 см, ширина 24 см, висота бортиків 6 см. Має антипригарне покриття преміум класу. Сіро-рожевого кольору. Матеріал вуглецева сталь. Ціна форми 159 гривень. Кухонна дошка скляна з красивими малюнками. Розмір 20 на 30. Матеріал загартоване скло силікон. Ціна дошки 94 гривні 90 копійок. Сковорідка діаметром 20 см з кришкою. Керамічне антипригарне покриття. Ручка зроблена із силікону. Підходить для індукційних плит. В руці сковорідка доволі важка. Має високі бортики. І, звісно, на звороті прописана інструкція з першим використанням. Ціна сковорідки 369 гривень. Ефірна олія чайного дерева 100% натуральна. Об'єм баночки 10 мл. Усуває запалення, набряклість, почервоніння і свербіж шкіри.
Ефірна олія евкаліпта. Стимулює регенерацію шкіри. Ефірна олія лимона. Розгладжує, освіжає і відбілює шкіру. Апельсина. Стимулює регенерацію тканин, сприяє оновленню шкіри. А також в асортименті композиція ефірних масел для бані. Входить ефірна олія евкаліпту, м'яти, ялівця. Та для інгаляцій. Входить ефірна олія евкаліпту, м'яти та лимону. Ціна 34 гривні 90 копійок. LED-лампа Євроламп 15 Вт. Біле світло. Клас енергозбереження А+. Ціна лампочки 100 гривень. Засіб від запотівання скла. Підвищує безпеку та комфорт. Запобігає запотіванню скла та дзеркал. Об'єм 200 мл. На звороті інструкція з правильним використанням. Має розпилювач. Ціна засобу 100 гривень. Універсальне мастило. Проникає, змащує, захищає. Силіконове. Об'єм 150 мл. Ціна 75 гривень. Миша комп'ютерна бездротова, акумуляторна. Є в білому та чорному кольорі. В комплекті йде з кабелем. Має вбудований акумулятор, заряджається через кабель. Радіус дії до 10 метрів. Має світлодіодне підсвічування. Ціна такої миші 222 гривні. Жіночі шкарпеточки в асортименті до Дня закоханих із сердечками. 73% бавовна, 25 поліамід, 2 еластан. Шкарпетки мають різні принти, але всі на тематику до Дня закоханих. Ціну ви бачите. А також набір дитячих шкарпеток, дві пари. 80% бавовна, 15 поліестер, 5 еластан. З різними принтами.
Ціна дитячого набору шкарпеточок більш приємна – 40 гривень. Жіночі тапочки в гарному стриманому дизайні. Мають невеликий малюнок квіточки. Ось так виглядає підошва. А також тапочки є в червоному кольорі. Розміри в асортименті. Матеріал поліестер, термопластична гума, спонж. Ціна 169 гривень. Та войлочні капці з різноманітними принтами. Є чоловічі та жіночі. Дуже легкі. Такі тапочки точно не будуть стукати по підлозі. Є із закритим носочком та з відкритим. Сміливі мають щастя. На літо. Ціна 149 гривень. Махровий рушник. 100% бавовна. В комплекті з нитками. Розмір 30 на 50 см. Кольорова гама в асортименті. Ціна рушничка 40 гривень 90 копійок. Набір надувних кульок. 5 штук в наборі. З підсвічуванням. Із серцями до Дня закоханих. Ціну ви бачите. Набір металевих коробок. Тримайте мене міцно, вони дуже красиві. В наборі 2 штуки. Є ось такі дитячі малюнки. Але всі дуже симпатичні. Тільки я в них не маю що зберігати. Найбільше мені сподобався ось такий дизайн. А вам? Матеріал – метал. Ціна набору 119 гривень. Набір декоративних прищіпок. У формі серця, букетика, ведмедика, морозива та тістечка. Матеріал деревина та метал.
З різними малюнками. Наймиліші з котиками. Ціна 30 гривень. Заколка для волосся. Краб. Ось так вона красиво виглядає. Але цікаво, чи волосся не буде запутуватись у перлинках. Є різної форми. Доволі туга. Але, думаю, на густе волосся не підійде. Ціна 20 гривень. Тримач для штор. Декоративний з магнітом. В двох кольорах. Матеріал магніт та метал. Ціна 89 гривень 90 копійок. Набір серветок з мікрофібри 100% поліестер. Розмір 30 на 30 см. Приємний на дотик. А також подібний набір серветок з мікрофібри. Але інакша тканина. Розміри ті самі. Ціна набору 39 гривень 90 копійок. Килимок проти ковзання. Розмір 30 на 100 см. Матеріал ПВХ. В різних кольорах. Ось такий коврик має вигляд поближче. Лак для нігтів в асортименті Кіс 16 мл. Звісно, в різних кольорах. Ціна лаку 18 гривень 90 копійок. Фоторамка в білому та чорному кольорі. Розмір 13 на 18 см. Подвійна. Матеріал МДФ, полікарбонат та метал. І в чорному кольорі.
Ціна фоторамки 199 гривень. Прикраси до Дня закоханих. Набір декоративних сердечок. В наборі 18 штук. Матеріал поліестер. Мають скотч, на який добре клеяться, та трошки в іншому дизайні. Ціна набору 69 гривень 90 копійок. Прикраса дерев'яна. Також до Дня закоханих. Має петельку. Декоративне серце. Ціна 44 гривні 90 копійок. Брілок металевий. Із блисківками. Матеріал метал. В різному дизайні. Брелок коштує 100 гривень. Набір наліпок із стразами всередині. Наліпки дуже яскраві та красиві. І доволі гарно намальовані. Наліпки продаються тематичними наборами. Дітям краще не показувати, а то зразу прийдеться купляти. Ціна наліпок 39 гривень 90 копійок. Скляна фігурка. Ангелочок. А також ведмедик. Ціна 59 гривень 90 копійок. Набір свічок. 12 штук в наборі. В рожевому та червоному кольорі. Для тих, хто хоче признатися в коханні. Ціна набору 79 гривень 90 копійок. Набір декоративного мила. Дуже красиво виглядає. 6 штук в наборі. У вигляді троянд. Кольорова гама в асортименті. Всі дуже симпатичні. Важко вибрати.
Ціна 39 гривень 90 копійок. Декоративний магніт до Дня закоханих з різними красивими малюнками. Більшість магнітів у формі серця, але також є прямокутні. Ціна 11 гривень 90 копійок. Картина по номерах 40 на 50 см в асортименті. Але будьте готові до того, що картини цього виробника по кольорах можуть відрізнятися, ніж на картинці. Дані картини високої складності, багато дрібних деталей. Ціна набору 199 гривень. М'яка іграшка з переноскою у вигляді тварини. Улюбленець у переносці. Тварини та переноски різних кольорів. Ціна іграшки 129 гривень. А також іграшка для хлопчика. Машинка будівельна техніка. В асортименті. Виглядає доволі якісно. Машинка має відділ на батарейку, тому я думаю, вона має їздити. Ціна іграшки 74 гривні 90 копійок. А також пластмасова іграшка для дітей віком від 1 року. В яскравих кольорах. Ця іграшка є у вигляді різноманітних машин, чи то звичайної, чи то будівельної. В будівельних машинках піднімаються чи крутяться деталі. Ціна іграшки 37 гривень 90 копійок. Дитячі пазли у рамці віком від 3 років. На 21 деталь. Містить дрібні деталі. Пазли є на любий смак. З тваринами, з динозаврами, машинками.
Ціна 33 гривні 90 копійок. Набір машинок Hot Wine. В наборі 3 штуки. Щастя для маленького хлопчика. В наборі йдуть різноманітні машинки. Ціна набору 199 гривень. Дякую всім за перегляд відео. Не забувайте ставити вподобайку, писати коментарі та підписуватись на канал. Всім бажаю цікавих покупок та мирного неба.